Тому сміло ваші очі, ні рушників, ні ікон. Там того всього дуже багато.
Ця церква імені Івана Сучавського, святого, якого шанують дуже гуцули. Є припущення, що на честь його назвали гору Піп Іван. Тут люди шанують його як е, такого гуцульського покровителя, який е, ходив по наших горах Карпатах, який поважав гуцулів. Ця церква була збудована вісім чи десять років назад. Цей присілок села Криворівні дуже нечисленний, маленький, десь двадцять хат. Але люди так гуртовано зійшлися, склалися і збудували цю церкву на славу Івана Сучавського, славу Божу. У даний час я тут служу, в даний час молимося за мир Україні, приймаємо паломників і раді, що наше церковне подвір'я повне народу.